Вітаю, друзі, в Далласі. Заїхав я на Прайд. Хочу показати вам один трачок Kenworth, який вартий уваги. І сьогодні хочу, щоб ми так подивимося, що на Прайді. Нічого тут особо не змінилось з минулих відео. Але хочу, щоб ми проїхали з вами ще по деяким ділерським, не тільки на Прайді, там через дорогу Kenworth є. І ще там я по дорозі проїжджав, бачив одну ділерську. І подивимося, що в них продається і по чому. Ось я хочу вам показати один із цих траків. Ці траки я вже показував в минулих відео. Ці траки прийшли нам з Вернера. Вони, в принципі, дуже, дуже добре обслужені. Там ще є Пітербіли, це все з одного фліта. Але я покажу вам ось цей трак. І разом ми з вами подивимося, бо чому він мені здався цікавим. Тому що в нього 364 тисячі пробігу, а він коштує 80 тисяч доларів. Тобто це така, ну, непогана ціна, справедлива ціна, так сказати. Тобто непогано виглядає трак. Зараз обійдемо його спочатку, глянемо знаружи. В нього IPU, тріпек, нова резина, резина марки Green Rail. Не знаю навіть, що це за резина. Ну, нова. Нова резина. Прайдовські вже бризговики на ньому. Зверху якісь девайси, мабуть, антени якісь були. Тріпек стоїть. Що ще такого в ньому знаружи? Немає ніяких візуальних проблем з ним. Зеркало convex mirror тільки на праву сторону. Ну, в принципі, це основне, щоб воно було на праву сторону. Зараз відкриємо капот, подивимося. Так, кам'янець двигун на ньому стоїть. Давайте позаглядаємо, подивимося. Ну, він вимитий, звичайно. Але якщо в ньому щось таке є, то побачимо. Ну, форсунки ніде не плюються. Таких потьоків ніяких взагалі немає. Двигун вимитий, звичайно. Да, двигун вимитий, тому ми нічого в ньому насправді не побачимо, але зараз позаглядаємо, може щось знайдемо. Та ні, все чисто.
Все чисто. Так, гума на передніх колесах стоїть Michelin. Протектор теж майже новий, дуже-дуже добре. Так, зараз глянемо з обох боків Michelin. Так, да, з обох боків Michelin. Майже нова резина, тому все дуже класно. Так, щось тут іще. Ні, все нормально. Ну що, полізли в салон, подивимось, що там в салоні, як він працює, яка комплектація. Так, ну що ми бачимо зразу? Сидіння на тряпки. Але така кенвордовська, в принципі, нормальна тряпка. Так, коробка вже стоїть з перемиканням тут. Ну, тут це звичайна комплектація кенвордовська. Але я не зрозумів, чому в них немає холодильника. Що це за шкаф? Тут полки. Ще шухляда. А холодильника немає. Я, чесно кажучи, чуть-чуть не розумію, чому. Странно. Я думаю, що тут потрібно щось викидати і ставити холодильник. Є зато кріплення для телевізора, яке безполезне. Під мікроволновку. Ну, кровать, все звичайне. Все, в принципі, звичайне. Так, подивимося, як заводиться і як він у нас працює, кам'янець. Так, пробуємо. Ну, в принципі, завівся добре. Я не думаю, що його хтось там пару днів заводив. Так, що тут у нас? Ну, кондиціонер, все звичайне, датчиків, на жаль, ніяких немає. Тут всі звичайні. Все звичайне. Ну, салончик такий, кермо в якомусь чехлі, але видно, що воно таке потерте нормально. Кенвордовський руль трохи почуханий. Нормально. Радіостанція була. Так, ну що, підемо на вулицю, послухаємо, як він працює, і подивимося. Так. Ну, працює для Кам'янця гучно, ну, як зазвичай.
Ну, працює наче рівно, обороти не дергаються. Ну, на 360 тисяч, в принципі, працює нормально. Так, і ще раз, друзі, подивився цей трак. Все, в принципі, з ним добре. Перевірив двигун. Двигун у нього 450 кінських сил. В Кам'янці є двигун 505, але цей 450, чуть слабший двигун. Але так, все в нього виглядає непогано. Бачите, який трачок непоганий. 80 тисяч, в принципі, можна брати. Ще тут є трачки, які... Є один, якому 325 тисяч, і він коштує 85 тисяч, на 5 тисяч дорожчий. Є ті, які 400, ось оцей, який 300, навіть нього скільки? А, ні, це інший, це інший. Тут десь 325, бо я вчора його дивився. Ось цей 325, він 85. Тобто ці трачки приблизно в однаковій ціні 80-85. Є також траки, в яких 450, 430 тисяч, 500 тисяч. Ну, вони, звичайно, коштують дешевше. Але, ну, я чому звернув увагу на цей трак? Тому що якби ціна і пробіг у нього самий такий розумний. Кенвордів і Пітербілів багато, а фредлайнерів, чесно кажучи, поприїжджали, але не дуже багато. Зараз пройдемося, просто глянемо по фредлайнерам, які у нас тут з'явилися. І якщо там комусь цікаво, ціни можна буде подивитися або на сайті, або зателефонувати. Це 134 тисячі, це буде дорогий трак. Цей трак ми вже бачили, 461 тисяча, 420, 432 тисячі. Також цей трак давно стоїть, ніхто його не купляє, не знаю чому. Цей ось новий пригнали, 430 тисяч. Я його не бачив. Зараз подивимось. З великого фліта прийшов. Він без IPU. Ну такий, ще йому не накрасили губи. Але ось що він був у цій компанії, від наклейки ще залишилась відома компанія 19-го року. Ну, такий Фредік. Так, ці траки ми бачили. По 450, по 500 тисяч, 440 тисяч. Ці два чорних також давно продаються. 400, от 561 тисяча і 578. Вони з IPU-шками, але з пробігом великим. Ну і там новіші кенворди вже є.
163 тисячі. Ну і такі вже далі пішли оці всі кенворди аж туди до кінця. Вони приблизно всі однакові. У них приблизно у всіх 450 тисяч. І їх дуже багато в нас. Вони всі з IPU-шками. Тому вони є там і по 75 тисяч. Бачите, всі. А, ось цей без IPU, до речі. А ці всі з IPU-шками. Траки. Є Volvo, але Volvo. Зараз глянемо, які там появились. Якийсь чоловік, якийсь одній Volvo бродить. Ходить, бродить. Не знаю, сіру цю не бачив. Не будемо його виганяти. Так, є ось Volvo, в якій пробіг не вказаний, не знаю скільки. Тільки привезли. Так, цей чоловік гуляє в Вольві, яка 150 тисяч пробігу. Ось є Volvo, в якій 407 тисяч пробігу 19-го року. Я думаю, що це 425 кінських сил. Да, вона закрита. І вона буде без IPU. Да, всі Volvo без IPU. І ця нова, і ці всі без IPU. Жарко в Далласі зараз. Ось є в старому баді 719 тисяч на механіки. Ця машинка на механіки. Так. Да, відгризений кусок пластика. Так, ну ці нові. Ці нові фредіки, їх вчора приганяли, я бачу, позавчора точніше. Вони нові. Ще воно одна є Вольва, давайте глянемо, що там за Вольва. Ця Вольва 192 тисячі 22 року, 760. Виглядає непогано. Але он резина, наприклад, заюзана. Не знаю, я не люблю Volvo, тому що я на них мало їздив. Так, вон ще ціла пачка Volvo прийшла. Я їх навіть не бачив. Давайте пройдемося і ще ці нові Volvo глянемо. Подивимося, що там є в інвенторі. Чесно кажучи, додавалося Volvo. Freightliner якось не додаються, нові тільки додаються, а Volvo додаються. Так, це Kenworth такий самий, як і всі. 489 тисяч. Так, ось це Volvo білого кольору 760, 164 тисячі пробігу.
Так. 109 тисяч пробігу, 22 рік, 760. Ще одна 760, 361 тисяча пробігу. 760, 209 тисяч пробігу, 22 рік. Так, ця у нас 19 рік, 449 тисяч пробігу. Старе body Volvo, 700 тисяч, 2016 рік. Тобто такі ось є. Ну, а там далі вже пішли day cab и. Декілька day cab ів International. International не хочу навіть вам показувати, бо беушні їх краще не брати. Так, це наш механік Кілен газує. Ну що, ось такі от справи. Підемо подивимося, що там є ще цікавого. Так, зайшов в shop, а тут в shop і є один Фредлайнер, також цікавий. Треба подивитися, яка його ціна. Напишу потім його ціну. Ну, він коштує, не знаю скільки, зараз, ну, буде написано, скільки коштує. Але цікавий тим, що в нього є IPU, і він виглядає такий досить ухоженим. Хоча пробіг у нього також. Пробіг у цього Фредлайнера 531 тисяча. Напишу, скільки він коштує, але виглядає так, в принципі, непогано. Ну, яка комплектація в нього, зараз глянемо. Ну, такий на тряпки, звичайна, все звичайне. Звичайний. Але є IPU-шка, є IPU-шка. Напишу, скільки він коштує. Приїхав в дилерську, теж така відома. Он є sign ззаді. Зараз підемо, подивимося, які в них траки, по яким цінам, як вони їх продають, і я вам постараюсь щось підзняти. Коротше, ось такі є. Пітербіли тут у них в основному. Всі з IPU-шками. Ну, ціни такі самі, як в Прайді, в принципі. Там 80 тисяч, 89 тисяч, різні. Ось цей синій, там у нього 400 з чимось тисяч пробігу. І є ось оці два. Цей червоний, в ньому електро IPU-шка, і він коштує 120 тисяч, але в нього 200 тисяч пробігу. І в ньому ще є гарантія завода. Цей другий Peterbilt з тріпак IPU-шкою, 400 з чимось тисяч пробігу. І, ну, в нього прайс теж такий самий, там в районі 80 тисяч.
Але у них, що цікавіше, вони працюють відразу з чотирма банками. І відсоток у них, він вже озвучує відсотки менші, ніж в Прайді. Тому не знаю, можливо, навіть в них і краще куплять. Це треба, звичайно, рахувати, у кого яка кредитна історія. Якщо кредитна історія хороша, то я думаю, нормально. Ось цей от з низькою кабіною дуже підходить під flatbed. Deer Guard уже в нього стоїть. І ось його дані. 232 тисячі пробігу 21-го року, 450 у нього horsepowers. Ну, такий, чисто флетбедовський датчик стоїть ось на поворот, на обгон. Ну, нормально. Ну, рама не крашена, на Прайді красять раму, хоча он там в тому старому траку крашена рама, а цей такий нормальний. Зараз він ще принесе ключі, я його подивлюся. Резина стоїть, ну, на цьому стоїть резина нормальна, а на тому стоїть он рекабовська. А тут резина, в принципі, стоїть нормальна, передня резина. Тут стоїть Мішелін. Тоже нормальний протектор. Ну, не знаю. В принципі, виглядає непогано. Так що ціни приблизно однакові, тут питання тільки в фінансуванні. Завели зараз цей прикольний трачок, подивимося, що всередині. Звичайний пітербіловський начинка, така простенька, низька криша, все чисто. Ну, класний трак. Все в ньому класно. Так, а ну-ка, що в нього по давленню масла? Так. Ну, вона на 5000 уже 40 давить. Да, давление масла хороше. Короче, непоганий трак. Так, судячи з усього, скоро будуть гроші. Мачо лате. Друзі, хочу розказати вам про податки, точніше саме про property tax. Я сам з цим перший раз стикаюсь, так як я недавно купив першу свою нерухомість в Америці. І коли я купив цю нерухомість, у мене був payment, ну, платеж за цю нерухомість стабільний. Я платив, платив, платив. І тут мені приходить повідомлення, що я повинен платити на $600 більше в місяць.
Ну, я починаю з цим розбиратись, телефонувати в банк. Вони говорять: "Твої property tax и збільшились". І я починаю розбиратись, чому, що, як. А це працює так просто. У мене було property tax и 6 тисяч доларів в рік. І я собі платив. Але штат вирішив, що я повинен платити 10 тисяч доларів. Нічого не змінилося, вони так вирішили. І нікого не цікавить, плати. Я почав спілкуватись з бухгалтером, з моїм real estate агентом, з моїм mortgage брокером, як це робити, що, як, чому. Ну, я не знаю взагалі, як це працює. І в Україні я на нашу хату, там, я пам'ятаю, ну 3 копійки реально ці tax и були, ну, ці налоги на землю. Ну, реально, це просто смішні були там гроші. А тут, прикинь, 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів тільки за tax и. Ще за payment, за сам будинок, там за все остальне. Ну ладно, коротше, поїхав я з цим розбиратися. Тобто ти їдеш в цей property tax и, де їх нараховують, ти приїжджаєш і береш виписку з того, скільки нерухомість коштує, скільки поряд коштує, і протестуєш проти цього, і тобі може його і зменшать, може не зменшать. Але ти займаєшся цим сам, ти поїхав і відстоюєш ці свої інтереси, не навпаки, а що там хтось за тебе щось робить. Ти поставила 10 тисяч, а ти йди там відстоюй, скільки там 6 чи 7 чи 8. Ну, взагалі так жорстко. Жорстко хочу вам сказати. Техас, республіканці не нянчаться. Так що, коротше, зараз подав заявку на те, щоб зменшили мені property tax и, щоб я платив трохи менше, бо, блін, ну дорого реально. Як говорив чіткий паца, це мерзость. Тому питаюся це побороть, буду вас інформувати. Але вже точно знаю, що там трошечки мені зменшать, бо у мене там не стояла галочка, що це property, моя резиденція, де саме я живу, то трошечки зменшать. Але не наскільки, я не знаю. Тому, коротше, слідкуйте за новинами.